Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми на цьому каналі кажемо про різні теми. Сьогодні будемо казати, а точніше замислюватись над питанням, чи можливі зміни в Україні, за рахунок чого ці зміни важливі, як має будуватись держава для того, щоб вона змінювалась, для того, щоб народ України відчував ці зміни. Бо якщо читаєш різні новини, наприклад, одну з таких, як новини про субсидії, які наразі є в Україні, відразу виникає ряд питань. Чи можливі зміни, коли в державі досі залишається таке поняття, як субсидія? От як ви вважаєте, держава надає ці субсидії громадянам для підтримки? Взагалі поняття субсидія – це, образно кажучи, підтримка від держави своїм громадянам. Держава підтримує, надає ці субсидії. А субсидії, ви всі розумієте, що це таке. Субсидії – це той механізм, який не надає людині ніякого розвитку для змін. Людина не має, наприклад, фінансової можливості сплачувати, наприклад, комунальні послуги. І держава надає таким чином субсидію. І при цьому розповідає про те, що Україна змінюється, Україна прагне для змін. До речі, зараз субсидіями займається Пенсійний фонд України. І саме він займається з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто виплачує Пенсійний фонд субсидії та пільги. І саме ця функція була передана від органів соцзахисту населення. Як це можна зрозуміти? Субсидія. Я розумію, якщо б було б питання щодо того, як людина має вижити, і, відповідно, було б вирішення, це субсидія. Але при цьому не розповідати про те, що через десять, п'ятнадцять, двадцять років на майбутнє Україна буде змінюватися. Скільки це, ця субсидія, це питання залишається. Люди це слово вже сприймають як гумку, яка впитує в себе всі ті моменти, які пов'язані з фінансовими труднощами.
Зміни – це інше. Зміни – це вдосконалення державного управління. Зміни – це втілення реформ, які нададуть результати. Зміни – це інший погляд. Зміни – це фінансова складова населення. Зміни – це додержання Конституції України щодо прав, свобод людей. Зміни – це зовсім інші поняття, без таких висловів, як субсидія, як мінімальна заробітна плата, як мінімальна пенсія, як мінімальний прожитковий мінімум, без бюджетної декларації, яка буде запроваджена з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік. Якщо є це все, то немає ніяких змін. Мета цього відео – донести про те, що зміни, вони можуть бути, але якщо будуть прийняті відповідні кроки. Кроки для того, щоб повністю міняти все від місцевого рівня до державного рівня. Щоб ці зміни відчували мешканці. Щоб у мешканців була можливість отримувати свою заробітну плату і при цьому почувати себе фінансово захищеною людиною. Не так, як зараз, що є мінімалка, і на цю мінімалку людина не знає, що купити, як прожити. І при цьому за відповідний час незалежності України, а це вже більше тридцяти років, ситуація не змінюється. Зміни – це правильне рішення, це той шлях, який надасть кожному громадянину почути, що він є особистістю, там, де він мешкає, особистістю, те, що він робить. Зміни – це зовсім інше поняття. Якщо уважно прочитати Конституцію України, якщо її осягнути, то є розділ другий, про який ми кажемо завжди, про права, свободи, обов'язки людини, громадянина. Якщо ми коснулись питання оплати праці, оплати фінансової складової, то я завжди кажу про те, що є стаття сорок восьма. Ця стаття є тим вектором, тим розумінням, з чого треба починати, над чим треба замислюватись. Не тільки представникам влади, а й звичайним мешканцям. Щоб люди зрозуміли, що є таке поняття, як право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. Не мінімальна якась пенсія, заробітна плата, не якісь соціальні стандарти, які не можна назвати навіть словом соціальні стандарти, бо там такі цифри, що вони не надають можливість взагалі існувати людям.
Достатній життєвий рівень, який він має бути? Чи були по цьому питанню дискусії, розгляд цих питань, обговорення цих питань, обрахунок достатнього життєвого рівня? Що при цьому людина може отримувати? Вона може придбати для себе, наприклад, житло. І за який період? Ось ці питання піднімались, ці питання обраховувались? Мабуть, ні. Кожного року одні й ті ж самі питання. Соціальні стандарти, субсидія, прожитковий мінімум, пенсія мінімальна, зарплата мінімальна і багато інших таких аспектів. Також, шановні глядачі, для того, щоб були зміни, треба в першу чергу прагнути до цих змін. А прагнення в єдиному, коли людина йде обирає для себе представників влади, і ця влада розуміє, що їй треба робити, що їй треба змінювати. Не повторювати, як було до них, і робити вигляд, що щось змінюється, а при цьому нічого не змінюється, а робити конкретні кроки в цьому. Розглядати окремі питання, управління державою, державотворення, від якого все розпочинається, з якого все розпочинається, з державотворення. Якщо державотворення неправильне, то відповідно ніяких змін не буде. Якщо воно невірне, якщо воно незрозуміле, про зміни, про зміни взагалі важко казати. Тому, шановні глядачі, ми розглянули дуже поверхневе це питання змін. Зміни можуть бути і мають бути в Україні, але для цього треба дойти. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. А ми сьогодні казали про зміни. До нових зустрічей!